Спуск по трасі номер два С Буковель, друзі. Погнали зараз коротко побачити цю трасу і взагалі проїдемося по ній, спустимося до п'ятого підйомничку. Погнали, перший поворот проїхали і далі заходимо. Значить, станом на сьогодні траса сніг просто ідеальний. Лижі на ній швидко не їдуть, тому трасу можна вважати як для початківців. Поворот, на нього будьте обережні, трошки є лід іноді або насипано. Опа, яка паличка валяється. А в ті дні, коли плюсова температура, то взагалі тут може бути що? Такий нюанс. При сильні на тому повороті. Дивіться, скільки людей. Багатенько. Людей. Так. А. Здорово! Давай пару слів про трасу два С. Що скажеш про трасу два С? Для початківців чи ні?
Для початківців тільки багато людей і вузенько.
Ха-ха. Ні, але тут, до речі, зараз менше людей станом на сьогодні, ніж на сім. Ти видів сімку вже? <laughs> Траса для початківців.
Дивись, ми, ми з ним, що мали бути на фільмі, ми поїхали сюди, бо там аншлаг.
Диви, як він файно їде вже. Ти перший раз на лижах?
Так, тільки що стало.
Ну ти красавчик, Вася. Там жінка питала, карень хоче, я кажу, тільки до вас. <laughs> Погнали, друзі, далі, значить. По два С. Я би так навалив зараз, чесно. Так, скучновато, знаю, але така ця траса. Вона легка, вона синя, вона для початківців. Тут труба, діляночка, я вже неодноразово розказував. До спуску. Раз, два. Все.
Зато швидкість ділянка і можна не справитись з керуванням. Поворот до другого підйомнику і наліво до п'ятого. На повороті, до речі, дуже часто люди дуже пізно визначаються, куди хочуть їхати. Тому будьте обережні. І наперед думайте. Камера всі перекрутила. Далі полога діляночка аж до самого. Опа, знов камера перекрутилася. Такий спецефект, екшн. Капельку болить. Аж до п'ятого підйомнику, так доїхаємо. Це була траса номер два С, друзі. Проїхались по ній і доїхали до п'ятого підйомника. Підйомнику номер п'ять.